Вітаю, товариство! В продажі з'являється Mercedes EQS в кузові SUV 2022 року випуску з запасом ходу 730 км, 107 кВт батареєю в білому кольорі перламутровому, на легкосплавних дисках, дуже розкішно та дуже гарно виглядає. Ну, стиль Мерседеса не порівняти ні з яким іншим, тому хто собі шукав хороший SUV, будь ласка, він у нас надходить на продаж. Всі сучасні асистенти тут присутні. Попередження при зіткненні, тримання в смузі, адаптивний круїз, автопілот і так далі і тому подібне. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення що водія, що пасажира, акустика Бурмістер, електрорегулювання керма, сидінь, електроручне гальмо, Car Play, два планшети ось таких уже сучасних, гарних, двохсекційна панорама з електроприводом. Автомобіль у нас на задньому приводі. І ось так гарненько він виглядає. Ззаді, до речі, теж електрорегулювання сидінь. Ну і електрорегулювання підголівників. Велике просторе багажне відділення. Пробіг даного авто всього 30 тисяч кілометрів. Він не був в якомусь ДТП, він купувався в Штатах у дилера Mercedes і був привезений сюди, вже з пробігом. Тому фактично машина ніяких ДТП не бачила. Ось така красива підсвітка їхня фірмова амбієнта. Технічно по автомобілі якихось зауважень, ясно, що немає. Динаміка та плавність ходу тут не перевершені. Ціна його буде доступна, тому хто собі бажає, то може собі спокійно оглядати дану автівку. В машині тихо, в машині приємно, в машині комфортно. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, 127, на майданчику ХП авто. Придбати автомобіль можна в лізинг З авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Чекаємо на вас. Заїжджайте, оглядайте та купуйте. Тим паче ціна буде дуже доступною. Чекаємо.